Де рілля.
Значить, є Шишківці
Вот, пасовище, а то
Хлопці, хочете говорити, піднімайтеся, щоб ми чули, не пугайтесь.
і, значить, дивіться.
Там ріллі частина.
Як ми маємо визначитися, які в нас живуть, бо є так, є зареєстровані,
Там навіть не сам учасникам АТО. Я теж, я теж
Це не
які, або які народили, ми маємо визначити точку для того, скільки є.
там частина ріллі, а решта йде пасовище.
Значить, сьогодні в мене є, зараз я вам скажу, і, скільки є.
Я вам покажу особисто.
Значить, якщо взяти тут, які є такі, як Максимов і Чудов, відняти, значить на сьогодні у нас є п'ятнадцять кандидатів, які е, мають брати земельні ділянки.
Родичі корінням Рингачів Шишківців мають.
Але, так, так, п'ятнадцять чоловік.
Зрозумів, п'ятнадцять чоловік. Тепер скажіть мені ще одне. Е, а як це попало, я ну, за Шишківську, але мені до, до того нічого.
Так.
Як та земля Шишківська попала в державну землю, коли то теж була розпайована?
Так само, як і поясню. Земля не тільки Шишківська, я вам поясню. Попала й Толока, шістдесят шість шістдесят п'ять гектарів, попали Обочі, де п'ятдесят шість і чотирнадцять.
Так. А скажіть мені,
На підставі чого в дві тисячі восьмому році, до дві тисячі восьмого року, вся земля знаходилася в межах населеного пункту і була, розпоряджалася сільська рада. Після дві тисячі восьмого року вона прийшла у державну власність. Значить, нею вже стали розпоряджатися адміністрація, на сьогоднішній день Держгеокадастр.
чому?
Ну, закон такий вийшов.
Василь Ілліч, но бить, я коли отримав землю розпайову,
При розпайовці.
Так.
значить, в мене, я вже не пам'ятаю, скільки там, скільки там було в мене гектарів, було п'ятнадцять сотих чи як ні.
Хлопці, слухайте, скільки у нас є земля вільна. Та ну тихо.
Мудрі люди, не так, як в других селах не мудрі.
Так. Так, правильно, я з вами згідний.
Вони взяли і сказали, значить, для того, щоб нашим дітям, внукам, правнукам було де пасти корову, косити сіно, ми беремо хороші землі, а тоді лишаємо три, чотири, п'ять, дві, пів соти. І вони нам залишили ту землю в громадське пользування.
Микола Васильович.
Значить, дивіться сюди, наші тати і сільські голови, які були тут у нас, вони тримали державу, вони тримали то все. І вони землю економили.
Так.
Там ми не даємо вам там строїтися, бо там не можна строїтися, там з району прийдуть. Значить, приходять з Подвірни, з Недобоївців і так далі люди і беруть нас Тайвань. А від свого роду я мав вісім років, і отой Тайвань там, значить, колхоз. Ми переготили річку і купалися, бо ми пасли худобу. Коли був такий покойний Їля Паканюк, була колгосп Іван Антонович, і кажуть, ми посилаємо трактора той Тайвань переворати, які будуть, і ще будуть, може, три отра будуть. Значить, для наших хатовців і це питання не треба рішати на сесії. Ці всі питання такі виносити в клуб, щоб там були люди.
Для села це все.
Михайло Васильович, дякую. Значить, я...
Ніхто, я вибирав депутата. Якщо мій депутат сьогодні проголосує тут за віддавати, я завтра його відзиваю.
Щоб віддати пастбище.
Ні, ну не так.
І другий, третій. І тепер тут нас мало є.
Ні, ні, Михайло Васильович, так не буде вертикально. Я прошу, я вас...
Нас мало. Я що вам хочу сказати? І тут вибори, ми приходимо до територіальної, до Новоселиці. Думайте, кого вибирати, тому що там партійні списки і так далі.
Щоб відстоювати наші права.
Думайте, кого вибирати, щоб відстоював село, щоб ми мали що тут жити.
Микола Васильович, що я вам дякую. Микола Васильович, я вас підтримую в частині того, я, я завтра веду мову, що я веду мову, що у нас в Шишківцях було по гектар вісімдесят п'ять сотих землі.
Для наших атовців.
А реально ми маємо по гектар тридцять сотих, двадцять чотири.
Всі лишили на кладбище.
Значить, землю лишили, да, дійсності під запас.
Для того, щоб зараз не прийшли і сказали, що наша земля.
Але це однозначно, давайте є нас атовці, є закон, і ми мусимо його виконувати. І так, як пан Дмитро сьогодні вже каже, якщо вони тоді наполягали, що такі на два гектара, значить ми маємо перше, що визначити земельну ділянку. Першу земельну ділянку.
Василь Василь, не сварилися зараз.
сімнадцять чоловік.
Іван Анатолійович, я вам сказав, що для тих атовців, які проживали, проживають.
Так, я слухаю. Так. Та тут нема ні одного, не претендують ці хлопці.
А раз ні, то всі питання.
Я
Чому?
Пане Анатолію, пане Анатолію, сьогодні є сімнадцять чоловік, які реально п'ятнадцять наші.
Чому подала інформацію, що ми сьогодні гриземо? Скажіть мені, чому ваш президент написав таку
Є шишківці п'ятнадцять чоловік.
Да.
інформацію, що ми гриземо сьогодні?
Називаю.
Заяву на толоку.
Тихо.
Ні, я нічого не маю проти.
Називаю. Я читав, потім називаю. Тихо, тихо.
Я нічого не маю проти.
Так це так написано, тут написано, що ви хочете землю з-під цвинтаря забрати, бо в нас багато.
Микола Васильович, я прошу вашої уваги до мене.
Да, наші тати мудрі лишили на цвинтар.
Микола Васильович. Микола Васильович.
Ви що хочете, щоб ми завтра...
Прийшли. У нас в районі є спілка учасників АТО.
Що, Ванька, ти обіжався туди в спілку, що ми вас обідали?
Так же само, як є у ветеранів.
Чекайте, слухай.
Я ж вас не перебив, правильно? Так же само, як є у ветеранів Другої вітчизняної війни, так же само, як є у афганців, у чорнобильців, так же само атовці зробили так же само спілку.
Тихо, дайте слово.
Тихо.
І ми ж прийшли з других сел тут не претендувати на вашу землю. У нас тут є, в наших селах там є земля. Ми прийшли за своїх побратимів. От є побратим, от ваш є.
Що
Ми прийшли тут претендувати на землю.
Людей п'ятдесят вони вже на толоку не претендують.
Ми вас за них, ну подивіться, бо тому що дали по п'ятдесят, а по п'ятдесят соток повірте, це неправильно.
Та хто дав цю інформацію, що ми всі зараз
Хто дав?
Ми були
Голова,
гриземо?
до сільського голови, до
голова дав. Вони кажуть, що вони толоку. Вони не хочуть толоки, об'ясни їм.
Що хотять?
Подивіться, будь ласка,
Скажіть, що хочете.
Об'ясни, об'ясни їм.
карту.
Скажіть, що хочете.
Карту подивіться. Якщо фотку карти,
Значить, тихо, давайте Богдан
Об'ясни людям, що вони не хочуть толоки, їм не нужна толока.
подивіться на карту, на який участок претендують, шановні.
Тихо.
Хлопці, шановні, вас не було тоді, коли розпайовувалася.
Я не можу прийти до вас додому і забрати ваш город, розумієте?
Вони претендують на толоку.
На що?
Анатолій, Анатолій Іванович, скажіть мені, на що ви претендуєте цим людям, якщо я неправильно розумію, на що ви претендуєте?
Що що?
На яку скажіть, на яку землю?
На, на то, що ми дали, рішили на сесію дати ланги.
По п'ятдесят сотих дали.
От не по п'ятдесят, по п'ятдесят, хто буде ходити по п'ятдесят соток?
Чого? На п'ятдесят сотих достатньо можна заробити.
А більше що робити?
Ну, сядь, сядь.
А звідки вас всіх поділити?
Ну, чого я маю сідати?
Звідки вас всіх поділити?
Вони не хотять толок, їм не нужна толока.
А що хочете?
А де по два гектари?
А що хочете?
Вони хотять ланги, все. Ланги, все.
По два гектари. Толя, а завтра ще прийду.
Будеш
Толя, у мене племянник погиб під Щастям, хлопці. Йому дали шість сотих в Чернівцях. Так, так, так.
О.
На
І
Хлопці, є по п'ятдесят сотих, війна не закінчилася.
я не буду привати, ви скажете, що
Якщо є, якщо є. Гектар, хлопці, це за нашу поле. Ми його не розпаювали. Якщо не за поселище, ми не маємо нічого.
Не чуєте, давайте не будемо накаляти обстановку. Я вас прошу, шановні депутати, шановні присутні, не сідайте.
Не добре.
Тихо.
Не закривай рот! Не закривай рот людям!
От голова закриває,
Тихо.
Встань!
закриває.
Я вас прошу. Прошу, успокойтеся. Не, не, так,
Нас
Я вас прошу. Увага!
Ви сили нема бити.
Вислухайте мене, раз таке я беру ініціативу на своє, щоб ви не казали, що я не... Значить, є супротив, я не хочу війни між людьми і атовцями і так далі. Давайте ми цього уникнемо. Зробимо кожний шаг назад. Визначимося. Да, там люди пасуть корову, вони там лежали і так далі. У Шишківцях більше.
Та ти скажи їм, що вони не претендують на толоку.
Нас більше нічого не інтересує.
Я не претендую.
Сядь, сядь, ти претендуєш,
Хто претендує?
Ну ти чуєш, от бачиш, які підміни, Едуард
сядь.
Так не претендуйте на
Валентинович.
Ну
толоку, на
А на що
сядь уже.
толоку.
претендуєте ви? На що претендуєте?
Хлопці, поки є толока в селі,
Там є заяви.
На що ви претендуєте?
Петрович їм все роздає. Це наша.
Якщо ви претендуєте, Анатолій Іванович, якщо ви претендуєте, значить все узгоджено по ті земельні ділянки, по п'ятдесят соток.
Правильно? Ми лишили свої селі городі. Все, це подібне питання, що ми затвердили по п'ятдесят сотих.
Хочете більше? Хочете більше? Розглядаємо іншу земельну ділянку. Я не проти. Хочете більше, розглядаємо другу земельну ділянку.
А котра друга?
Розглядаємо другу.
Нас це не інтересує.
От є земельна ділянка п'ятдесят, вона має п'ятдесят шість е, гектарів. Це є обучів Шишківця.
Все, давайте, давайте.
Не чуєте? Слухайте далі. Там є на всіх хватить. Є на всіх хватить. Тільки вас, депутатів, одне прохання. Визначитися, з якою площадю ми дамо хлопцям, яку площадь. Вони не хочуть е, пів гектара, гектар, півтора. Вашим, як ви рішите, так ми будемо голосувати.
Ну а сесія.
Але
Це питання насамперед треба з виборцями обговорити, тоді на сесії рішати. Що я можу один за своїх сімдесят виборців рішати сам?
Василь Ілліч, ви чули перше, що, що вони казали? Зараз ми голосуємо, завтра вони від нас відрікають. Для чого вони нас вибирали, щоб ми на кожній сесії міняли свою думку? Я не можу поняти.
Так, я
Получається, що у нас питання більше йде за два гектари купання. Більше за це привели людей, збудоражте, що ми самі погані депутати. Так, шановні редактори? Так, ми самі погані депутати, ми все, все саме гірше робимо. А якраз оці депутати, чи, чи всі кум, чи ви, навірно, чи, чи друзі ваші, прийдуть колись приберуть до Дня перемоги, чи деколи.
То, що ми...
В селі це потрібно.
Ну, чи кладбище колись коли прибрали?
У нас в селі кладбище ніхто не йде прибирати.
Ну його вже скоро не буде.
Скажіть, скільки разів я по ходила, збирала людей, щоб ми це зробили.
Побратими позбирайте.
Я хочу, щоб ви знали так само. Того, що ми, ми не то, що не даємо, там дали п'ятдесят сотих, двадцять п'ять, але питання було, чого тоді зразу? Щоб усім, бо ми не знали, скільки буде.
Це ще не знати, коли кончилося, кончилось.
Ми не то, що не хочемо. Оця людина, що прийшла з вами, це мій кум. Я йому не хочу дати, але я з ним сьогодні, завтра, я йому хрестила дитину. А ці всі люди що скажуть? Це кум сват, да? Ти тоді давала, а тепер що робиш? Получається ж так? А ну скажіть, в кожному селі скільки вам дали? Скільки написали спочатку сесія дала, потім забрала, потім знову віддала.
По домашнім, хто з вас хотів? Хто вам там надавали?
Хіба так можна?
По
один сімдесят п'ять, один дев'яносто, один вісімдесят вісім, залежно.
Та п'ятдесят, п'ятдесят дали.
Півтора.
Постараються вияснити, чому ті землі, які були в наших паях, попали під державу.
Я вам пояснив, чому.
Значить, їх треба, їх треба постаратися забрати.
З державою
Посчитайте, неможливо такого не може бути, щоб не можна було виправити це.
Можна я скажу?
Скажете після того, як я скажу. Тепер посчитайте, скільки у нас є атовців, скільки у нас є молодих хлопців, які, можливо, будуть, як хороший сільський голова, то все посчитайте, скільки соберіть депутатів і зробіть так. Не ховайте землю так, як ховали до цих родів, що не давали там строїться, бо там район кричить, там не давали, то посчитайте наших, наших сільських атовців. Якщо є можливість, положено їм можливість дати гектар дев'яносто дев'ять сотих, дев'яносто п'ять. Отак їм всім дайте по гектару дев'яносто п'ять сотих. Якщо я сказав, що посчитайте і залишіть парк, і залишіть місце для цвинтаря, тому що дати наші нам залишили. Цвинтар відкрили у вісімдесят третьому году, бо там мій хлопець похований, а сьогодні вже там місця вот-вот нема.
Петро, Людина говорить.
Отак посчитайте, зробіть і винесіть це на люди, щоб ми всі це знали. Тому що з дві тисячі восьмого року ми сьогодні взнаємо, я, наприклад, знаю, я не можу за це. Хоча я ходив на собрання і там з вами зустрічався, то що ви об'яснили сьогодні, що в землю нас держава забрала.
Значить, пояснюю.
Яку ми лишили.
А як вона могла забрати у мене мою, мою землю, яка написана мені тим, що мені колгосп дав?
Значить, мушу діяти згідно закону і вам роз'яснювати, які закони є. І діяти по них. Я переступити не можу. І якщо я переступлю, мене завтра оскаржать ваше рішення.
Ви, послідна у вас каденція, послідній ні, значить,
І тому я й говорю, якщо сесія порушила закон, шановні, кому ми видали по п'ятдесят сотих, повне право мають звернутися в суд.
Чувак, фотографируй. Фотографируй діда того, що він балакав так, як положено.
я вам за то сказав.
Рішити це прямо в судовому порядку. І тоді ми будемо. А якщо брати на, як кажуть, приходити отако і давити на мене, ви
Він такий чувак.
Ми, я на вас
розумієте, наймати засоби масової інформації, показувати е, у цьому, в інтернеті. Я зустрівся з ініціативною групою у Чернівцях на Героїв Майдана біля е, інституту.
ловили за грудки.
Значить, вони на мене напали, почали погрожувати мені.
Ловили за грудки.
Так, Анатолій Іванович? А? Розправу. Як то? Ви смієтеся вже сьогодні?
Василь
А це приводить до того, ви колотите селом цим двадцять років. Ви чуєте чи ні? Ви газдували тут, ви розсоєдинили два села за цієї земельної ділянки.
А чому міліцію не написати? Його тоді не було.
Ви, ви колотили орендарями.
Його не було,
Ви, ви колотили орендарями. Вимагали від орендарів землю забрати. Ви давили на мене, робили сходку села у клубі. Я вам говорю наявно. Чим ви займаєтеся? Хлопці, дайте це назад. І подивіться, і поможіть своїм дітям нормально взяти всіх, поділити. Я собі землю не беру.
Цієї землі би не було, якщо б ви її розпаювали. І вас би теж не мали паювати.
Понимаєте? Але треба зробити так, щоб всіх поділити. А ви не хочете. Хочете одна частинка, щоб забрати землю, а остальних лишити. Цього, поки я голова сільської ради, не буде.
Та сесія була без перерви.
Я знаю, в сорокових роках такі люди убили в Шишківці голову сільської ради.
Ну, то була сесія без...
Я пояснюю, я боюся за загрозу.
Василь Ілліч, дід Сашко провоював з сорок першого до сорок
І там мені стріляють, а на мене тиснуть.
Давайте закінчимо питання хлопця.
п'ятого, сорок років проробив в
Так, давай.
І будете потім далі.
колгоспі, ніхто йому два гектари не давав.
Так, шановні депутати, я вас прошу, значить, визначиться, якщо з розміром земельної ділянки, якщо вони не задоволені, давайте от я вношу пропозицію.
А усім паю вісімдесят сотих. Це їхнє право.
Я сам беру на себе ініціативу.
Можуть бути задоволені, можуть бути ні.
От є п'ятдесят вісім гектарів.
Чекай.
п'ятдесят вісім гектарів. Звернувся в Держгеокадастр про розподіл її.
І поділити її на рівні частини згідно того, яку, яку розмір якої ви внесете. Гектар, пів гектара чи два гектари. На ваш...
Війна ще не закінчилася, люди ще прийдуть. Ніхто ж не виключає.
Правильно, тут є звідки поділити, по півтора гектари, тут є всім розділити, і ми знімемо цю всю війну.
Все. А де ця земля?
Хто прийде, у Шишківцях знаходиться наверху, по лівій стороні.
Яка земля? Все.
Так як вони говорили, що нема коров, немає коров, в Шишківцях нема кому пасти. Голова сільської ради нікого не відправив на війну, я нікого ні, ні в Риначі, ні в Шишківцях не відправляв. Це є вони тиск на мене, я розумію. І я не буду, є закон про військовозобов'язаних. Ми виконуємо цей закон. І голова сільської ради також це виконує. Значить, я вас прошу, от визначте, є це земельна ділянка, для того, щоб вони нами не маніпулювали тут. Дати їм, нехай йдуть, діляться там і все.
Ну а потім шишківські люди що кажуть? Василь Ілліч.
Василь Ілліч.
А шишківські люди що кажуть? Так само роздати землю, то там так само діти ростуть і мають внуків. І так само.
Василь Листа, не знаючи в казарму і куди, зібрати підпис цих людей.
Василь Ілліч.
Як це держава могла у нас забрати нашу землю і віддавати, не знаючи кому?
Про відмову рішення сільської ради.
Тут пасовище. Переробити на документацію на На ріллю.
Рілю.
Тут п'ятдесят вісім гектарів, тут хватає на...
Де це пасовище?
Що ми продали землю.
І тут хватає на, на всіх по півтора гектара з вашого.
Чого я так виходжу, я вам скажу. Там є сьогоднішній день немає вже проблеми. Там є вже від дідівські, пруд, оря вже, там самозахват є. Нам треба контролювати.
Одне питання.
Так.
Хоч один атовець написав вам заяву про відмову, що він відмовляється від тої землі, де ми брали її.
Ні, немає.
Немає.
І ми тут цілі лишаємо.
Так, і що ви, і що ви розглядаєте?
Дайте, будь ласка, слово. Дайте Едуарду Валентиновичу. Едуард Валентинович, будь ласка.
Чувак!
Едуард Валентинович, будь ласка. Будь ласка, я вам даю.
Е, дивіться, тільки що мені е, об'яснили, що тут біля цих е, пасовищ п'ятдесят вісім гектарів, біля них ще є знизу, там чи зверху, не знаю, ще чотирнадцять гектарів, ще п'ятнадцять виходить, чотирнадцять дев'яносто вісім. Тоді можна от розподілити на цих чотирнадцять гектарів по півтора гектара, це виходить десь трьом. І ще п'ятеро доробити тут ще, оце ж рядом. Оце лі... Казалося, що якщо є свідки, можна давати.
У нас є чотирнадцять хлопців по два гектари, це двадцять вісім гектарів.
По півтора.
По півтора.
Ще менше.
Якщо
Не буде під кожного.
Завтра ще хтось прийде з війни, а кому звідки взяти вони
Значить, ставити
Депутати, ви вставайте і говоріть, не ми маємо говорити.
Ми сказали.
Ваше слово має.
Я
Якщо завтра ще хтось звернеться звідти, хлопці віддадуть по пів гектара комусь?
Так.
Є звідки?
Ні, не дадуть. Значить, давайте по пів гектара всіх, щоб був запас.
І ще є
А якщо закінчиться війна, роздасте все
Є в Шишківці п'ятдесят вісім гектарів. У нас є чотирнадцять, на двадцять, двадцять вісім. Залишає від вісім, двадцять вісім.
Ми маємо залишити на других теж сто відсотків. Подальше війна на земельній ділянці, де є чотирнадцять гектарів дев'яносто вісім, вісімдесят три.
Сільський голова за звичною схемою,
Тисячних, це в Шишківцях там є. І якщо буде комусь ще потрібно, значить тим доріжуть з другої сторони будуть дорізувати. По півтора гектара. Ще які є предложення? Тих, я мусив винести як голова сільської ради. Всі ваші поступило одне предложення, я виношу. Чекаю від вас. Поступило предложення на цій земельній ділянці на цих е, дати учасникам АТО по півтора гектара. Ви що кажете? Прошу, учасникам АТО.
У нас була сесія, ми вирішили по пів гектара дати і по двадцять п'ять, як для і по двадцять п'ять для забудови. І, і що ми від тої сесії відхиляємося зараз?
Так. Значить, є два предложення. Є, є дві. Я поставлю на голосування. Тихо. Я поставлю в порядку поступлення ваших заяв, я поставлю на голосування. Значить, поступило дві заяви. На сьогоднішні дві заяви, да, пропозиції.
Так.
Так?
Так.
Я ставлю на голосування. Не проти, так? Значить, поступила та, як Едуард Валентинович.
Прочитайте дві, дві пропозиції, потім...
Я ставлю в порядку поступлення заяв, якщо мене тут ніхто не упереджував і так далі. Значить, поступила пропозиція на те, щоб надати на ці по півтора гектара учасникам АТО. Хто за те, щоб надати, прошу проголосувати.
Перша пропозиція, друга.
Ну, ми маємо голосувати по первій пропозиції і після по другій. Все має бути окремо. Якщо перша не набере, значить будемо голосувати за другу. Якщо перша набере, значить далі не будемо голосувати. Хто за те, щоб надати по півтора гектара, я прошу проголосувати.
Ще раз уточніть, де?
Де? На обочах. От я піднімаю руку.
Де у нас є ріля і там чотирнадцять гектарів.
Де ріля, там є. Ліда Івановна, будь ласка, я піднімаю руку, що надати. Щоб не казали, що я...
У нас ще участок є на обочах у Шишківцях, там є ріля, яка рахується чотирнадцять гектарів. То є ріля. Напроти йде вже пасовище. То...
Завтра тут будуть шишківці так само, як і ми сьогодні.
Треба запитати.
За пасовище. У людей є худоба, вони не живуть на квартирах.
Це ваше право.
І немає ніхто зарплати на роботу, ніхто не ходить. Ми живемо, живемо з худоби. Продаємо банку сметани, купляємо чоловікові церкви, а на остальне...
Дивіться, можна піти ще іншим шляхом. Скликати загальні збори. Так? Але на загальні збори ніхто не прийде. Прийдуть десять чоловік. І теж це питання не... Значить, ми маємо брати на себе відповідальність.
І приймати рішення.
Ви маєте збори в Шишківцях скликати, бо це Шишківська земля.
Ви чуєте? Я скличу збори в Шишківці, як і в Рингачі.
Там двадцять заяв у нас було то.
Понімаєте? Прийде десять чоловік, і юридично будуть збори не згідні. Ми заженемося в тупік, саме настоящий.
Середнє арифметичне рішайте.
Вот так. Як ви бажаєте, так дивиться. Тому що, да, закон є, якщо ми їм відмовимо, або ми залишаємо, знову я йду по тому назад, або ми залишаємо в силі це наше рішення, і якщо вони не згідні, не йдуть. Тому що закон є, ми маємо діяти, маємо надати.
Прийняли раніше.
Я вам казав це. Хоче, бо якщо ми не надамо, вони точно підуть у суд, і ми програємо. Якщо ми надамо, значить ми нічого не програємо.
А що ми не дали? Що ми не дали? сімдесят п'ять сотих ми не дали?
Ми дали. сімдесят п'ять сотих дали. Все.
Най беруть у вас вдома.
Що, є пропозиція залишити у силі то рішення, так? Наше?
То, що було раніше.
То, що було, так?
І так на всіх хватить землі.
Все, я вас приймається рішення.
Так і так хватає, я ж там показую, так ж хватає там на всіх хлопців,
Все. Едуард Валентинович, значить, давайте рішення.
Хватає, люди добрі. Ну люди в селі живуть за рахунок корови.
Слухай, най сидить поки.
За рахунок корови живуть.
Най поки сидить, не треба роздавати.
Війна ще не закінчилася, ми не знаємо, коли.
Прийде время, роздамо.
Бачите, як тут прийшли,
Або самі розберемо.
Да, куди треба буде, роздамо.
бо люди зараз живуть.
Сам бляха буду спати.
Якщо війна закінчиться, можна буде додати їм всім до, до, до того, що як є. Закінчилася війна, лишився десять чоловік, значить є ще двадцять гектар, розділити між всіма порівну і додати їм.
Ви не діліться ще, ще сім'ї ваші будинок.
І все.
сімнадцятого, дванадцятого.
Я, я, я просто я хочу зараз, щоб до мене не мали ніяких.
Василій Ілліч, давайте
Хто за те,
Розумієте, що
другу.
щоб рішення
потім людей вже не буде питати, як буде громада, буде там щось рішати.
третьої сесії сьомого скликання від сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року залишити у силі, прошу проголосувати.
Тут в селі можна зговорити по півтора, можна зробити, ні. Потім в громаді будуть робити так, як хочуть, і потім ще гірше.
Хто за те, щоб то рішення залишити? Один. Леонід, порахуйте, будь ласка. Що? Я чую, хто за те, щоб залишити? Рішення.
Один утримався, вісім, вісім за.
Хто за?
З вами дев'ять за.
За, да, дев'ять. Хто проти? Хто утримався? Один утримався.